Усіх вітаю на каналі Життя Пасічника. Значить, сьогодні порозмовляємо на тему бджільництва, на тему грошей. От, бджільництво як бізнес, як зробити бджільництво, щоб воно стало прибутковою справою. Значить, дивіться, перш за все людині потрібно в думці зрозуміти, що вона хоче в своєму житті досягти. Наприклад, от завести там вулик бджіл, чи два вулика, чи 5, чи 10, це не є проблемою. Проблемою є це зрозуміти, що таке гроші, як працюють гроші, як їх робити. Нас з дитинства навчили, якщо гроші це типу як зарплата. Пішов на роботу до пана, ну і він тобі відсоток від свого прибутку виплачує зарплату. Но зарплата і гроші – це дві різних справи, це дві різних речі. Розумієте? Це взагалі от не так воно мислиться. Людині потрібно зрозуміти, як робити гроші. От, люди високі, високого рівня, такі чиновники, там, бізнесмени дуже крупні, вони роблять гроші, вони просто беруть, Національний банк бере станки друкарські і друкує гроші. Ну і на ресті, на станках їх ріжуть, просто отак на великому листку друкують гроші, ну їх вирізають, отакі банкноти, роблять гроші. В Національному банку, наприклад, прийшов запрос там на кредит. Людина хоче відкрити кредит, наприклад, ну, допустимо, 10 тисяч гривень. І їй 10 тисяч гривень не можна дати з нічого. Вони просто беруть і друкують ці 10 тисяч і тобі видають як кредитні кошти. Їх не існує, але ти вже зобов'язаний їх віддати. Розумієте? Це треба оце зрозуміти, що таке гроші. І тоді людина почне працювати, вона не буде заробляти там мільйонером, понятно, не станеш, тому що мільйонером стати це треба дуже багато років, дуже, або ти вкрадеш, станеш злочинцем і станеш мільйонером. А якщо це зробити праведним шляхом, то це доволі довга справа, це роки і роки, це десятки років. Розумієте? Тому от, но щоб піти з роботи і розпочати вдома заробляти такі самі кошти, як на роботі, в принципі, там плюс-мінус, то можливо. Це можливо. І бджоли не виняток. Наприклад, бджоли – це сільське господарство. Це як корова, там, кури тримати, свині.
На всьому можна заробити гроші, якщо ти хочеш іменно заробляти гроші. Не хочеш просто стримати там одну свиню, дві для себе там і з'їсти просто їх. А реально хочеш мати гроші. Тому ти вже починаєш мислити по-іншому. Ти вже хочеш, наприклад, заробити гроші, ти вже розумієш, ага, треба мені, наприклад, 5 свиней — це нерентабельно. Да? Треба 20 свиней, там 30, 100. Ну і в подальшому ти починаєш прибуток якийсь мати з них, якщо ти тримаєш от іменно це, і тобі як йде залежність далі. Ти вже хочеш більше, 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 і з роками ти набуваєш такого обсягу, що ти вже себе чувствуєш непогано. Наприклад, ти вже думаєш, на що мені та робота? Ну, в тебе вже мисля отак міняється, і вже ти думаєш, йо-моє, навіщо мені зарплата? На що я, як я можу заробляти, я можу робити сам гроші. Як я маю заробити, йти своєму господареві на роботі, заробити 10 тисяч гривень в день, а він мені заплатить в день тільки тисячу, собі забере 9. Ну він собі не забере 9, він частину цих коштів віддає державі. Типа назад. Це називається налоги виплачувати. Він платить налоги за те, що він тримає людину, вона йому заробляє гроші, і він за то забирає частину собі, частину маленьку платить іменно своєму працівникові і собі забирає інші гроші, які залишились. Це ось так воно працює в світі. Коли, наприклад, кредитів видається багато, от, роблять гроші з нічого, да? Станки запускають, печатають гроші, друкують, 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 людям видають кредити, неіснуючі гроші вливають в систему. А вони нічим не захищені, це називається інфляція. Це коли грошей багато, а як то вони нічим не захищені. Це називається інфляція. Тому людина працююча, вона розуміє, що вона всі кошти бере собі, частину виплачує налоги так само. Вона виплачує, тому що не можна без налогів працювати. Так, в кожній країні, немає країни, де налоги не виплачуються. Виплачуєш налоги і частину забираєш собі. То ти, якщо працюєш на себе, то ти віддав, там, заробив 10 тисяч, налоги заплатив там 2-3 тисячі і собі забрав 7 тисяч. Ну, то це непогано. Ну, понятно, що там розхідники там ще йдуть. Ну, там ще 3 тисячі на розхідники, да? І 4 тисячі собі залишилось. То це справедливо. А коли ти заробляєш 10, а тобі виплачують тисячу тільки, то це не є справедливо. Це ти просто працюєш, щоб, як то кажеться, мільйонер заробляв мільйони. А ти з того просто проживаєш життя і помираєш. І просто молоді люди ще над цим не задумуються. Но Вже в роках, коли людина доходить 50, 60 років, 70, ну хто коли. І вона розуміє, що все життя проробив, а не заробив нічого. Не здобув нічого. Немає. Немає. В людини, коли є гроші, просто ж бумажки, це вона не має гроші. Гроші в людини, коли вона має захищеність, от, наприклад, вона має якісь інвестиції, да, чи якісь акції куплені, чи ще щось, тоді вона має гроші. Бо вона, як то от в мене, наприклад, в мене є там, образно візьмемо, да, там 10 вуликів бджіл. І коли в мене ці 10 вуликів бджіл є, то це я маю гроші. Тому що вони, я в будь-який момент їх можу продати і забрати з них гроші. Це є гроші. Просто вони, як то введені в оборот. Вони в оборот. Якщо людина оце все закарбує собі в мислях, тоді вона почне працювати, іменно заробляти гроші на бджільництві. Ну і не тільки на бджільництві, на будь-чому, що людина може робити. Там, наприклад, вулики виготовляти, да, столяром стати. Ну, то що, це все, чим хоч можна стати. Відкриваєш там ФОПа чи товариство, відкриваєш ти свій бізнес. Ну, це назвати бізнес, звичайно, це дуже як то голосно. Ну, це справа, своя справа. Коли ти сам працюєш, ще найманих працівників в тебе немає, там сім'я тобі допомагає, все. Це просто як то своя справа. Відкриваєш її і працюєш не на пана на роботі, який тобі просто платить процентом, щоб ти прожив, щоб ти купив собі хліба і з голоду не вмер. Да? А працюєш дійсно на себе. Що всі гроші, що ти заробив, всі як то твої. Частину платиш державі як налог на державу, а все остальне залишається тобі. Ти хочеш його, куди хочеш, туди розпускаєш. Хочеш, збільшуєш свою справу, вкладаєш знову в оборот, щоб більше потім оберталося гроші, щоб прибуток був більший. Або хочеш, зупиняйся на цьому, просто ті гроші, які прибуток в тебе є, просто його можеш там використовувати в будь-яких цілях. Якщо людина оце все закарбує в голові, вона вже на 80% успішна людина. І вже вона рік за роком живе, і вже вона розвивається, тому що вона це все розуміє. Отак, тому що в Ютубі там дуже коментарі такі злі пишуть один одному. Іменно от, я просто не слідкую за іншими людьми, іменно мені цікаве бджільництво, тому що я сам бджоляр, пасічник, і як то вже промисловий пасічник. Я себе вважаю вже промисловим пасічником, вже майже як то спеціалістом. Тому я слідкую за всіма цими пасічниками. Я замітив, що вони дуже, дуже як то Спілкується негативно. От написала людина там в Фейсбуці, що прийму мед по 45 гривень. Да? І тут же на нього і накидаються, що там, наприклад, ти такий сякий, да, це бізнесмен. Він пише, що він прийме мед по 45 гривень. Треба розуміти це. Розумна людина просто не звертає уваги на таких людей. Або здає мед, якщо, наприклад, її потрібно здати мед. Якщо, наприклад, в людини 5-10 тонн меду, вона не може їх продати в розницю, да? В неї немає таких масштабів рознічної торгівлі. Тому її приходиться здавати. І ти мусиш, зараз така ціна. Зараз попит, як то є попит на нього, людина хоче його купити, і скільки його є обсяг, оце називається ціна, формується тоді ціна. Якщо, наприклад, я хочу купити багато меду, а його немає, то тоді ціна буде на нього велика. Тому що багато хто хоче купити, а його мало. Ціна буде рости. Якщо пасічників розвелось багато, вже в Україні тут багато вже меду збирають, якість того меду не має практично ніякої різниці, там тільки щоб антибіотику не було і ще все там в грубому якість, його є багато, а цих, що як то споживачів, що хочуть його їсти, є мало, то, понятне діло, буде ціна мала, тому що його є багато. Його не з'їдають стільки, скільки його є. Тому і ціна низька. Якщо ти пасічник, ти це все розумієш, ну то чекай, хочеш мати гроші, тримай більше бджіл, більше працюй, будеш більше грошей мати. А хочеш, як то не хочеш працювати, то не працюй, йди на роботу, на пана, заробляй йому гроші, а він тобі буде платити, щоб ти з голоду не вмер, щоб босий не ходив. І твої діти, і всі. Це таке життя. Що ви зробите? Тому це негативні коментарі, це, я думаю, не потрібно це все. От це таке відео, як про економіка бджільництва. Я вам так з грубшому розказав, як воно. Я просто не можу, я як зараз почну об'ясняти це все, читати з паперу, да, то і ви не зрозумієте цього, і я не зрозумію, що ті гроші означають і тими розумними словами, да, депутатськими. <laughs> А так по-простому, отак я як зміг, так вам розказав. Якщо бажаєте мати гроші в бджільництві, то тримайте багато бджіл. Якщо мед по 45 гривень, нічого страшного. Якщо ви здасте мед 10 тонн, то ви получите майже 500 тисяч гривень. І це більше набагато, як ви будете заробляти обично на роботі йти. Йдіть на роботу скільки? Ну 20 тисяч будете заробляти в місяць. Це ще хороша зарплата. Ну, у нас тут в Хмельницькій області, да? 20 тисяч. Ну то скільки ви в рік заробите? 240 тисяч, виходить, в рік. А це в два рази більше. То що, йти на роботу чи лучше здати мед по 45 гривень?
Таке життя, нічого ви з цим не зробите. Ви не зможете його продати дорого, бо ви хочете дорого. Ні, його є багато, а попит на нього малий, ціна мала. Як попит стане більше, його стане менше, буде ціна більше. З вами був Коваль Андрій, канал Життя Пасічника. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть в коментарях свої запитання, що ви не зрозуміли. Може, я десь помилився, не знаю, може там щось не так сказав. Пишіть, запитуйте. Відпишу всім. Всім вдалого бджільництва, всім хорошого сезону.